Новий поштовх розвитку боксу в місті. В приміщенні будинку культури на Радгоспній один встановили новий професійний ринг. Тепер хлопчаки, які відвідують секцію, зможуть тренуватись по-дорослому. А це, в свою чергу, впевнені фахівці, приведе до високих досягнень.
То, что сегодня происходит, продвижение бокса в Борисполе, этот зал этому есть на сегодняшний день основной показатель. Наши боксеры будут иметь хорошие, хорошие успехи.
На відкриття завітало чимало гостей. Майже всі прийшли не з порожніми руками. Нові боксерські перчатки секції подарував кандидат в депутати обласної ради Юрій Чередніченко. А від громадської організації «Молодь регіонів» юні боксери отримали інвентар для тренувань. Депутат Київради від біло-блакитних Вадим Іванченко подарував хлопчикам олімпійську штангу. Також було на відкритті рингу і чимало всесвітньо відомих спортсменів, наприклад, борець Ельбрус Тадеєв. Завітав на урочисту подію і Анатолій Федорчук.
Мені дуже приємно, що сьогодні ті намагання і старання, які були проведені виконавчим комітетом, знаходяться в дії. Я хотів би сьогодні подякувати президенту Федерації Київської області Калашнику Костянтину, подякувати сьогодні Ганушу Андрію Олександровичу, тому що завдяки саме цим двом людям, вони, як кажуть, мене бомбили, вибачте за це слово, для того, щоб сьогодні цей ринг тут був.
Ринг вибирав особисто голова Бориспільської федерації боксу, кандидат в депутати міської ради від партії регіонів Андрій Гануш. Відразу після урочистого відкриття він провів невеликі змагання. Так сказати, перевірив ринг у дії. Результатом всі залишились задоволені. Богдан Фірсов, новини, телеканал «Бориспіль».